Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». Ми хочемо вам показати, що в нас є в наявності на двадцять п'яте нуль третє двадцять четверте. Volkswagen Arteon, одинадцятий місяць двадцятого року, перша реєстрація, другий місяць двадцять першого, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, тридцять п'ять дев'ятсот. Volkswagen Passat, дванадцятий місяць двадцятого року, перша реєстрація, перший двадцять першого, сто сорок тисяч пробігу, двадцять дев'ять п'ятсот. Наступний Volkswagen Passat в білому кольорі, одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація, дванадцяте дев'ятнадцятого, сто сорок тисяч пробігу, двадцять сім сімсот сімдесят сім. Ще один Passat шостого місяця двадцятого року, перша реєстрація, дев'ятий місяць двадцятого, сто тридцять одна тисяча пробігу, двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen Tiguan, дванадцятий місяць вісімнадцятого року, перша реєстрація, четвертий дев'ятнадцятого, дев'яносто чотири тисячі пробігу, тридцять три чотириста дев'яносто дев'ять. Шкода Кодіак, одинадцятий місяць вісімнадцятого року, перша реєстрація, перший дев'ятнадцятого, сто сорок три тисячі пробігу, тридцять чотири п'ятсот. Шкода Кодіак В Р С, одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація, другий двадцятого, вісімдесят вісім тисяч пробігу, сорок одна чотириста дев'яносто дев'ять. І Кадіки. Перший місяць двадцятого року, перша реєстрація, шостий двадцятого, сто двадцять сім тисяч пробігу, шістнадцять двісті. Наступний сьомий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація, одинадцяте дев'ятнадцятого, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять п'ятсот. Каді в Максі-базі Д С Г сто десять кіловат, одинадцятий місяць сімнадцятого року, перша реєстрація, дванадцяте сімнадцятого, сто шістдесят три тисячі пробігу, сімнадцять п'ятсот. І ще один в Максі-базі на Д С Г, другий місяць сімнадцятого, перша реєстрація, третє сімнадцятого, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот. Каді в Максі-базі, четвертий місяць сімнадцятого року, перша реєстрація, шосте сімнадцятого, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот. Рено Кенго вже проданий. Ford Transit Custom, дванадцятий місяць вісімнадцятого року, перша реєстрація, третє дев'ятнадцятого, сто сімдесят сім тисяч пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Volkswagen Transporter шість один, дев'ятий місяць двадцятого року, перша реєстрація, одинадцяте двадцятого, дев'яносто вісім тисяч пробігу, двадцять сім п'ятсот. Наступний Volkswagen Transporter в лонг-версії Д С Г Д Q п'ятсот, другий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація, четверте дев'ятнадцятого, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, двадцять шість дев'ятсот. Цей Renault Master вже проданий.
Ну, у нас є ще Renault Master L два H два, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація перше двадцятого, сто дев'ять тисяч пробігу, двадцять три чотириста дев'яносто дев'ять. І ще один Renault Master L два H два, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація перше двадцятого, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять чотири чотириста дев'яносто дев'ять. І Volkswagen Crafter Hydroboard автомат, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року, перша реєстрація другий двадцятого, двісті одинадцять тисяч пробігу, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Нагадуємо, що всі автомобілі свіжопригнані, розмитнені, зроблені сертифікати. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.